Попри заяви чиновників від Генштабу про стабілізацію фронту під Покровськом, ситуація там важка і погіршується, адже ворог не відмовився від планів подальшого руху, незважаючи на величезні втрати. Після захоплення Мемрика, якщо ми бачимо на карту, противник підрозділами кількох полків і бригад, зокрема двісті двадцять восьма, мотострілецький полк, дев'яноста танкова дивізія, почали рухатися в бік Українська, створюючи загрозу для нашого угрупування, яке перебуває ось в цьому районі. Також ми втратили Невельське, яке тривали, тримали фактично дуже довгий час, але зважаючи на велику перевагу у живій силі ворога, змушені були відійти в населеного пункту. Також, якщо зважити на мапу, то є невелике просування у ворога відносно Красногорівки в напрямку Олександрополя. Тобто окупанти вже вимальовують якусь чітку схему, очевидно, руху в напрямку Гірника, аби закрити, знову ж таки, наше угрупування в цьому, в цій місцині. Тобто населені пункти, такі як Желанне, ось тут один і Желанне друге, зараз фактично воно під загрозою оточення, оскільки ворог зміг перейти через річку на західний бік і фактично створив такі умови, що Желанне вже близько до передових позицій ворога. Найбільша кількість наступальних дій припадає саме на Покровський напрям. У районі працює наш кореспондент Олександр Моторний. У нього маємо змогу розпитати про ситуацію, зокрема довкола Селидового, адже ворог після заняття Михайлівки спрямував основні зусилля на Селидове. Сашко, вітаю, тобі слово.
Привіт, Руслан. Ну, насамперед треба сказати, що стосується Селидового, про яке у перші дні вересня казали, що воно нібито мало не наполовину захоплене ворогом, де нібито окупанти вільно пересуваються в районі місцевого стадіону та міської лікарні. Станом на цю мить у Селидовому московитів немає. Біля того таки стадіону та у середмісті у супроводі воїнів п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії ми працювали минулого вечора. Не скажу, що це була легка прогулянка, артилерійська канонада, відлуння стрілецького бою, дзискотіння дронів над головами майже не замовкали, але місто під контролем Сил оборони України. Водночас по багато разів на добу окупанти намагаються пробитися, зокрема до східних околиць Селидового. За сьогоднішній день спроби саме атак були?
Ну, да, дуже багато. На Михайлівку з всіх сторон залазили. Їх там, ну, може, час, там, півчаса, півгодини не буде, а потім з усіх сторін одновременно біжуть оттуда, оттуда, оттуда. Тобто не успіваємо сразу всіх покосати. Кого косають зразу, кого пізніше.
Це кожен день таке?
Да. Ну, більше ста чоловік от ми знаходимо в день ворога. Плюс техніка, машини, мотоцикли.
Треба сказати, що після кількох невдалих спроб залучити до штурмів танки з бронетранспортерами, від цієї затії наші воїни змусили ворога відмовитись. Натомість атака піхоти не припиняється, і тої піхоти дуже багато. Хоча скидається, що основний акцент штурмів, спроб продавити нашу лінію оборони, ворог змістив зараз на південний фланг, де дуже непроста ситуація складається наразі на відтинку Мемрик, Лісівка, Українськ, Гірняк. Лобові ж атаки фронтом у напрямку Селидово українським захисникам наразі вдається відбивати щонайменше географічно.
Здається мені так, що раніше вони якось просувались трошки частіше, а зараз ми їх стримуємо. Вдається нам їх тут на цьому напрямку стримати трішки.
Стримувати ворога в першу чергу, звісно, доводиться нашій піхоті, але артилеристи з дроноводами роблять усе, аби роботи в українських піхотинців було якнайменше. Лише напередодні артилеристам п'ятнадцятої бригади Нацгвардії вдалося виявити і знищити упродовж доби одразу три ворожі гаубиці Д тридцять, що працювали саме у напрямку Селидово. І це точно зменшило, принаймні короткостроково, щільність ворожих атак та обстрілів. Руслане.
Дякую, Сашко. Це був кореспондент Олександр Моторний з інформацією щодо Покровського напрямку, зокрема про ситуацію довкола Селидового, що на підступах до Покровська. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, з чим пов'язане от зменшення наступальної активності ворога? Ну, відносно, Генштаб нещодавно заявив, що під Покровськом трішки зменшилася активність. Тобто проблеми у ворога закінчаться люди, піхота, боєприпаси, чи у них є якісь інші плани, тобто і вони намагаються зараз фактично їх виконувати, слідувати.
Ні, в них насправді не вистачає ресурсу. Ну, зараз вони намагаються сформувати південний фланг. От саме ця кишеня по о, річці Вовча з лівого берегу, про яку ми говоримо, це і є цей південний фланг, який вони намагаються е, сформувати, рухаючись через Галицинівку, хоч, е, Галицинівку, хоча вони там зараз не контролюють повністю цю зону, тут повного контролю нема. Будуть намагатися рухатися через е, саме Желане перше, Желане друге в два таких етапи.
На друге, так.
А будуть намагатися прорватися через Красногорівку, саме через вже північну частину міста, хоча вони зараз її ще не контролюють. Нагадаю, що цей об'єкт знаходиться тут, і Сили оборони України, вони тримають цю частину Красногорівки по північному узбережжю річки Лозова. І саме закриваючи таким чином фактично цю кишеню, воно, вони прагнуть вийти саме на Жуковське водосховище. Навіщо? Чому? Тому що це повністю перерізає логістику, переріже логістику тих підрозділів, які знаходяться в іншій частині. Тобто вони, окрім всього іншого, хочуть ще й взяти в оточення наші сили, які знаходяться в цій кишені. А паралельно вони здійснюють наступальні дії на Українськ та на Гірник.
Гірник.
Знову ж таки, для чого? Щоб, просуваючись далі, перекрити нашу логістику та прорізати можливості відходу через Жуковське водосховище. Але український гірник Курахівка – це, ну, м'яко кажучи, не найкращий район для проведення швидких наступальних дій. Це не тільки умовна агломерація, там є свої рельєфно-ландшафтні особливості. Тому загальна їх ця операція по формуванню південного флангу займе багато часу. Але поки вони тут сконцентрували найбільш боєздатні підрозділи тієї ж самої другої загальновійськової армії, це і підрозділи дев'яностої танкової дивізії, тут сконцентровані підрозділи двадцять сьомої мотострілецької дивізії, так, і інші окремі мотострілецькі бригади найбільш боєздатні.
тридцять сьома мотострілецька.
В цей час рух на Покровськ призупинено, тобто нема такої інтенсивності бойових дій. Новогродівка, Гродівка, Воздвіженка, врешті-решт, північний напрямок Очеретино призупинено. Штурми відбуваються. Це не говорить про стабілізацію, це говорить про те, що росіянам критично не вистачає ресурсу, щоб одночасно здійснювати по декільком, по чотирьом, по п'яти напрямкам інтенсивні наступальні дії. Вони з п'яти напрямків обирають єдиний, один. І це зараз кишеня саме по лівому берегу річки Вовча. Але є ще Селидове. От що найцікавіше. Селидове тут, звісно ж, погано можна в деталях розглянути, як саме виглядає цей населений пункт, але він має дуже цікаве розміщення. Він є серйозною загрозою для росіян в питанні подальшого просування на Покровськ, тому що допоки Селидово під контролем Сил оборони України, будь-які наступальні дії на Покровськ та Мирноград, вони є ризикованими. Але щоб взяти Селидово, це потрібен такий самий ресурс, як фактично для наступу на сам Покровськ. Тому що Селидово – це не просто а, потужний а, укріпрайон. Там дуже цікава рельєфна ландшафтна місцевість. Тому що, якщо ми говоримо...
Там териконів дуже багато, справді, і перепад висоти.
Основний терик... Так, основний терикон з півночі, який є штучною висотою, через який треба проходити з півночі через Новогродівку. І це приблизно тільки в межах цього терикону, це приблизно два кілометри по прямій. І вона прострілюється як з терикону, так з самого міста. А е, східна частина – це канали. Це канал, це залізниця, і знову ж таки впираються в терикон, в висоти. Тобто для росіян, що таке Селидово, я не здивований, що вони на добу втрачають там роту. От взагалі не здивований. Тому що саме е, ці наступальні дії для них будуть дуже виснажливими та які будуть нівелювати їх ресурс в подальшому, який, якщо їм вдасться реалізувати якусь бойову задачу, вони будуть змушені взяти оперативну паузу, тобто призупинити взагалі свою активність на Покровському напрямку.